Тим часом медики 114-ї окремої бригади отримали реанімобіль від волонтерів. Загалом члени фонду “Милосердя та здоров'я” передали військовим вже понад 50 автівок. Як розповідає голова правління організації Олександр Яцина, майже всі вони медичні. Крім того, реанімобіль для захисників повністю укомплектований наплічниками, професійними аптечками як для тактичних медиків, так і для самих бійців. А ось організував цю допомогу бельгійський фонд “Бі фор Юкрейн”. Невдовзі спецавтівку доставлять на передову, де вона рятуватиме життя українським воїнам.
Це машина, яка укомплектована всім, тобто це наркозний апарат, це киснева станція, дефібрилятор, відсмоктувач. Вона повністю сучасна, нова, тобто машині 2 роки, тобто обладнання повністю все нове. Також у неї є киснева станція, балони, також є адаптивна каталка і, звичайно, повністю все підключено для того, щоб надавати допомогу, надавати реанімаційні заходи пацієнту. Це реанімобіль, який може як стабілізувати пацієнта, заінтубувати пацієнта і як в стадії наркозу транспортувати пацієнта в лікарню за місцем вимоги.
Ми як з форумом B4UA, так і з фондом «Милосердя та здоров'я» працюємо систематично. Зазначу якісне обладнання, яке вони нам передають, зазначу повноцінність їхньої медичної допомоги, вміст та наявність речей, які нам передають ці дві організації, вони застосовуються на передовій для рятування життів військовослужбовців на передовій і на етапах евакуації.